Чим більше додана вартість, тим вищий фонд заробітних плат, який можна платити. Чим менше додана вартість, тим менше оцей люфт по заробітній платі. Тому е, ти хочеш, е, щоб, щоб економіка була багата. Ну, вона буде, ти будеш мати роботу, будеш працювати, будеш отримувати досить пристойну заробітну плату, але звісно, що тоді, ну, футболку будеш куп-, футболку будеш купувати за двадцять доларів, умовно кажучи, чи за тридцять євро.
І футболка буде дорога.
Ну, але в тебе зарплата буде п'ять тисяч євро. Але вона бу-, вона буде не тому, що ти такий гарний, а тому, що у тебе економіка складна. Вона може генерувати цю додану вартість, а вона генерує, тому що вона вміє в тому числі захищати свій внутрішній ринок. Ну, а не, не хочеш, щоб хочеш жити в, е, пласкій економіці. Е, економіка пласка, яка генерує дуже низький рівень доданої вартості, дуже низький рівень заробітних плат, ну тоді, е, будеш жити в такій економіці, але тоді зможеш купувати в секонд-хенді, е, за десять гривень футболку чи за одну гривню футболку, але зарплата буде там п'ятнадцять тисяч гривень. Е, це, е, да, це чотириста до-, це чотириста доларів там, а не п'ять тисяч євро.
Це в кращому випадку, так? Мрія.
Ну, тобто все, е, а у нас люди ж як хочуть? Отримувати п'ять тисяч євро і мати можливість за одну гривню купити футболку.
п'ять тисяч євро. А ще краще, щоб держава дала.
Да. Ще потім компенсувала, да?
Так.
Але ж так не буває. Ну, тобто треба вибирати, як, в якому форматі ми хочемо розвиватися. Ну, всі країни, вони вибирають оцей прогресивний формат. Підвищення складності. До речі, тут можна такий місток пере-, перекинути на нашу тему щодо радянської економіки. От ми в дев'яностих роках отримали економіку, є такий індекс економічної складності, його розраховують такі економісти, як Хаусман і Ідальго на Заході.